Вітаю! Зніму вам сьогодні відео про злаки, декоративні трави і злаки. Почнемо ми з куничників. Ось тут у нас росте куничник діамантовий. Такий цікавий сорт. Він зараз, цінність його в тому, в ось таких колосочках. Він зараз ще не показує всю свою красу. Він тільки, бачите, випустив свої колосочки. Він молоденький кущик, не так давно розсаджений. Взагалі, коли він на піку своєї краси, ось у цих колосочків у нього багато, вони в нього широкі, пишні і доволі приємне враження він складає. Так що це молоденький кущик, але вже гарненько виглядає. Ось такий. Але буває він набагато-набагато пухнастіший, красивіший. Що можу про нього розповісти? Маю один саджанець в саду, тому що, так, його тут не дуже видно, тому що він декоративний не круглий рік. Розмірів він невеличкий, ось бачите, такий сам по собі вузенький. Для невеличкого саду гарний вибір. Висота в нього до метра. Листячко ось таке у нього. Таке листячко, воно змінює на осінь колір, він далі стане ще такий кольоровіший, гарніше. Але по сезону він доволі так невзрачненько в саду. Просто ось собі кущик з такеньким листячком, куртинка зовсім невеличка, він без колосочків він зовсім невеличкий. Скажімо так, мені не треба сильно багато його кущиків, бо декоративності там 2 тижні восени, ну максимум 3 тижні восени, це все, в принципі, на що він здатний. Тому один кущик максимум, ще, можливо, десь один розсадю, не розводю його багато. Просто куничник діамантовий, просто щоб був от для краси, для ізюминки, для осені, але не для всього сезону з весни до пізньої осені і зими це не та рослина. Є кращі <laughs> за нього куничники. Так, рухаємося до наступного сорту.
Ось красень. Так, я вам його здалеку покажу. Ой, троянди колючками. Ось перед вами сорт куничника Овердам. Дуже гарнезний сорт для невеличких садів. Він такого охайного, невеличкого зросту. Так, висота у нього метр з хвостиком там колосочки. Да? Сорт ранній, це холодоростущий злак. Внизу куртинка, бачите, така не дуже, невеличка, не широка, листячко небагато має, але він дуже рано випускає колоски. Дуже рано. І стоїть по сезону така невелика, охайна вертикаль, де вам потрібна, чудовий сорт Овердам. Куртинка цього сорту він не агресор, не розростається. Завжди на одному місці охайна куртинка, кулька. Сорт Овердам. Ось я його декілька кущиків маю, розсадила, де мені потрібна невисока вертикаль. Чудовий сорт куничника. І далі йдемо, як на мене, до найкращого представника куничників. Його в саду розсаджено дуже багато. Це дуже відомий сорт Карл Форстер. Ось він, красень. Цей сорт високий, він може сягати, зараз скажу, ось наразі цей висотою 1,40 м, 1,45 м, може бути ще вище, сезон від сезону по-різному, може бути 1,60 м, 1,70 м досягати. Злаки, як і всі інші рослини, кожного сезону можуть себе трішки по-різному показувати з точки зору висоти куртини і довжини колосочків. Зверніть увагу. Теж його куртинка ніколи не розростається, він не є агресором. Сама куртина доволі така, це давно посаджений. Мені здається, рочків 5 точно він на одному місці. Ширина куртини Ширина куртини зараз. Ну, так що приблизно внизу він сантиметрів 60, напевне, може навіть 65 десь він внизу. Тобто куртина сама по собі по колу розростається, але за межі кола він не виходить, не агресор. Чудовий сорт. Рано випускає колосочки, я показувала вам відео, де він тільки випустив колоски, тоді вони в нього такі світло-зелені, сіроваті колосочки. Тобто цей сорт красень як влітку, зрано-рано влітку це холодоростучий злак, так і далі по сезону восени. Восени його колосочки стають такого пшеничного-пшеничного кольору, бачите? Колір пшенички, дуже гарний, приємний колір. У нас в степу, сад на Миколаївщині, степова зона, дуже природній колір для нашої місцевості. Ось такий. Його дуже цінують дизайнери в саду і садівники, тому що цей сорт, він завжди, до речі, тримає вертикаль. Вітри, в нас дуже сильні вітри суховії, дощі осінні. Ну, сніг у нас рідкісне явище на Миколаївщині, але навіть якщо сніги бувають, він ось тримає вертикаль. І декоративний з ранньої весни, коли починає відростати раненько, до пізньої осені і всю зиму, аж поки його в кінці лютого не зрізаємо. Жодних не вимагає до себе догляду, його не потрібно підживлювати, його не потрібно обробляти ні інсектицидами, ні фунгіцидами, нічого. Оце посадили, полити. Ну, на Миколаївщині без поливу, звісно, він рости не буде. Можливо, в інших регіонах, де добре дощі йдуть, там навіть і поливати не потрібно. Ось такий красень. В саду їх, в цьому куточку саду їх два. Зараз ще покажу. Ось в цьому куточку саду їх три. Красень, до речі, барбарис, Golden Ring, осіннє забарвлення, неймовірне.
Ось ми йдемо. Маленький, до речі, ось ви бачите перед вами маленький овердам. Бачите, гарно видно їх висоту, різницю в висоті. Овердам ближче до нас мав би бути, да, те все, що ближче, вище здається. А Карли Форестери туди далі. І навіть при такій перспективі Карли Форестери видно, що вони високі. Овердам тут ось метр з хвостиком гарненький. А, до речі, ще в овердама, можливо, зараз не дуже видно буде. Так, як вам це показати? В нього присутня варігатність в листі. Напевне, вам і не покажу. Це на початку сезону добре видно, що в нього є така виражена полосочка в листі. І він трішечки варігатний. А у Форестера, Карла Форестера, просто зелене листя. Масивом він гарно виглядає. Їх ось тут три штуки з барбарисами посаджені. І гарно виглядає масивом. Мені дуже подобається поєднання пшеничного кольору, ось цієї пшенички з бордовим кольором барбарисів. От гарно. Ой, на мій смак. Пшеничний колір злаків гарно з барбарисами. А в іншому куточку саду їх взагалі там штук 5 чи 6. І ще планую його розсаджувати, бо сорт достойний. Ось таке. Так. До речі, ще покажу вам в цьому відео додатково просо. Маю три сорти, щоб окремо про них не знімати, тож покажу. Так, ось просо весняної посадки, до речі, кущик. Прийшов до мене в контейнерах, тут два саджанці. Посадила разом, посадила на відстані, але один буду забирати. Зробила так, мені так було потрібно. Вони одне одному не заважають. Дуже задоволена, як вони за сезон наросли, гарні саджанці. Ось, бачите.
Це сорт Нордвінд. Він потрішки приймає осіннє забарвлення, і я ним задоволена. Багато інформації читала, дивилася за просо, бо саме по собі просо дуже гарнезне, але є одна в нього проблема. Кущі мають схильність розвалюватись. Ось Карл Форстер ніколи не розвалюється. Стійка вертикаль. А ось просо і саме по собі, і від дощів, і від вітру. Така рослина неймовірної краси, така повітряна, мереживна, волоті дуже гарнезні. Але просо має схильність розвалюватись. Ось цей сорт Нордвінд, він відомий саме тим, що він витримує погодні негаразди і не розвалюється. Тому, власне, його придбала і посадила. Побачимо. Він ще тільки перший рік в саду. Треба за ним поспостерігати, чи дійсно це так, чи дійсно він не розвалюється. А ось ми повернулися ось сюди. Ну, до речі, не пройдеш повз, бо цю красу треба таки показати. Гарнезний сорт троянди Мішель Друк'є. Красуня теж весь сезон з кінця травня по саму пізню осінь вона вам дарує свою красу і рясне квітування. Дуже-дуже гарні характеристики має цей сорт. Невеличкий, але дуже працьовитий. Так, йдемо до нашого проса. Номер 2. Дуже складна назва у цього сорта проса. Я її знаю, але не вимовлю зараз. Щось там, ну, складна назва. Просо гарнезне, але є в нього проблема, бачите, ось воно підв'язане. Воно було і в кущі тримачі, і, ну, таке. Буду його звідси прибирати, бо ще минулої осені мені вдалося його втримати в кущі тримачі, і це було доволі декоративно, але ось зараз зайду вам на цю сторону, покажу. В такій картині, да, Немає нічого декоративного. Оце підв'язаний, зв'язаний, схиляний. Зараз підуть дощі, він іще знову ж таки похилиться, завалиться. А воно тут посаджене, бачите, останній ряд, він має бути високий і широкий. Тобто йому віддане дуже таке відповідальне місце з точки зору краси, а за рахунок того, що його довелось зв'язати, бачите, ширина забралась. Ну, декоративності в цьому мало. І хоч мені цей сорт дуже подобається, він потім теж змінює фарбу листя, таке червонувате помаранчеве стає, але його розвалистість і те, що його потрібно зв'язувати, і після підв'язки мало декоративності, мене особисто не влаштовує. Тому, коли він ще невеличкий саджанець, до речі, рік-два, то він якось ще більш-менш тримається. А ось коли це вже ось дорослий, багато рочків, то ну таке. Дивилась інформацію про них. Північна Америка, це якби природні вони для їхня батьківщина, Північна Америка для проса. І там розповідають, що вони посухостійкі і потребують дуже мало полива. Їх потрібно дуже-дуже-дуже мало поливати, щоб вони більш стійкі були, щоб не розвалювались. Вони менше тоді росту і більш тримають куртину, пагони свої. Намагалась його поливати менше, але тут одна система. І так вийшло, що в цьому році його залило. Ну, тут було з поливом. Його дуже залило, він отримав дуже багато води. Ну, це одна із причин, чому він теж трішечки розвалився. А так, можливо, хто спробує його з мінімум поливу. Таке, побачу, буду прибирати, можливо, саджанець собі залишу десь для іншого місця з мінімумом поливу, бо подобається. Але розваляста форма в будь-чому, в будь-якій рослині, не люблю, коли воно розвалисте. Ось воно зовсім інша картина. Та широкий кущик Міскантус Red Chief, але він такий природньо гарнезний, не лежить на землі, має форму. Розкидистий просто, не розваляний. Зовсім інша річ.
А це чудо, чудо маленьке. Третій сорт проса. <laughs> Хотіла я блакитне просо, Heavy Metal, це відомий сорт. Він маленький, він тільки розсаджений і тут трішечки, трішечки тіні йому попало. До речі, просо тінь не любить від слова зовсім. Це рослина для повного сонця. Так от, я його спочатку придбала, а потім вже натрапила на інформацію, що він теж має схильність до розвалювання. Ну таке. Поки що він дуже маленький саджанець, тому не знаю, чи буде він, напевне, що буде розвалюватись. Але поки хай буде в саду. Подобаються мені ось ці повітряно-мереживні колосочки. Ось так, трішечки про куничники і про просо. Дякую. Ні, ще все ж таки вирішила зайти, покажу вам, де їх іще декілька. Вони тут поряд з айстрами. Мені подобається це осіннє поєднання. Куничники. Тут, до речі, вони дуже високі, ці саджанці. Ці саджанці молоденькі, дворічні. Гляньте, гарнезно наріс, дворічний саджанець, висота десь 1,60 м. Красень Карл Форстер. Ось так він в поєднанні з перовськією, айстрами і пенісетом фламінго. Ось так. І там, ось, бачите, вдалині. Красень сорт для вертикалі і декоративності дуже на протязі довгого періоду. Просто красень. Дякую.